Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і здесь сьогодні я хочу вам показати дуже цікавий, насичений та напружений реплей. Давайте ми завантажимо і подивимось, хто грав, як було і взагалі що тут коїлось. І так, починаємо. Я грав за Імперську гвардію, проти мене був Grindan за Тау. Хто не зміг прийти на вчорашній стрім, та й взагалі хто не може прийти на стріми, то найцікавіші бої з трансляції я викладаю окремими відео. І давайте тепер беремо, відкриваємо мапу, трошки прискоримо, по білдам тут все стандартно, це три капери. У Гріндана аналогічна ситуація, і також є один нюанс в цьому бою. Тут були нестандартні умови, а саме режим Fortress, підвищений ліміт і також прискорені ресурси, для того, щоб заміс був набагато цікавіший і набагато масштабніший. По точкам тут це поки захоплюється, забудовується, Grindan одразу вирішив стелсиком взяти, пробігтися і здекапити мені точку. Звісно, тут я зреагував, але була проблема в тому, що почав я робити одразу пріста, а не псайкера. Хоча проти Тау зазвичай роблять саме псайкера для того, щоб детектити стелсиків і вчасно їх вирізати. Тут також Grindan робить максимально правильну дію, він поповнив стелсів, ресурсів в нього вистачає, тому він може собі дозволити поповнення стелсиків, які коштують шістдесят п'ять реквізиції. Звісно, гвардійці у мене це бомжі, це конскрипти, найслабші юніти за імперську гвардію, і їхня задача, по суті, тільки в тому, щоб просто захоплювати точки. Ну, якщо треба, то залізти в бункер і звідти вести вогонь. Поки все так лайтово, знову ж прискорюємо. Основні події будуть там протягом, думаю, хвилини. Хоча вже Тау Командер підходить, стріпсолу не вдалося закинути. Спроба захопити реліктову точку. Grindan, до речі, свою реліктову точку захопив і збирається забудовувати. Бачу стелсі, одразу підходжу команд складом, треба їх, якщо не вбити, то хоча б відігнати. Це дуже важливий момент. Жодної модельки не вдалося забрати, нічого страшного. Стріпсол непогано залітає в команд, від команд сквада в Тау Командера і така просто тікає. Непогано так зарядили. Правда, у мене також командор покоцаний, а це проблемка. Забудовую генератори, у Гріндана тут ситуація набагато краще, він виходить Т два. Правда, я також виходжу Т два, і по суті ситуація в даний момент максимально рівна. Захоплення ключових точок відбувається зі сторони Тау. Спроба завалити стелсика, стелсик, звісно, тікає, по контролю Гріндана тут нарікань жодних немає. По економіці видно, що Тау поки перевершує імперську гвардію і продовжує Grindan грейдити точки. Скоро в нього еко буде ще більше, це означає, що Тау лейті стане набагато небезпечніше. Стелсики тут кошмарять конскриптів, як ви бачите, шкоди вистачає. Я не знаю, Grindan робив грейд на оптику, саме для стелсів з непокращеною зброєю. Та в будь-якому випадку вони конскриптів так потроху помаленьку пробивають. А це неприємно було, треба вести Command Squad. Вийшов я вже в Т два, грейд на пристів, хоча присти насправді на другому тірі в такій ситуації не настільки корисні будуть, враховуючи те, що Grindan вже в Т два, ось тільки зараз робить оптику. Все одно боляче пробивають тут конскриптів, головне хоча б точку захопити, а бажано дві ключових. Command Squad підвожу, скоріш за все кулдаун на Stripsoul, а можливо і ні. В будь-якому випадку треба прогнати Тау Командера, треба його покоцати, побити. Така звалюємо, все поки рівненько. Ставлю Machine Pit, у Гріндана ситуація аналогічна. Поки максимально дзеркальні дії, глобал від Тау, від Гварди глобала поки немає, хоча ресурсів, так, у мене флат такі солідні. Є хитрий план поставити термогенератор. Наскільки він буде вдалим, ну скоро ми побачимо, бо Grindan може в даний момент просто взяти стелсиками звалити. Намагаюся я поповнити конскриптів, та грейжені стелси дають про себе знати, і тут насправді мені треба було дозволити Гріндану захопити оцю точку, а не проганяти. Бо в даний момент я зробив дуже велику помилку. Мало того, що я не добив жодного стелса, Grindan в цей час побачив, що я тут забудовував турель, намагався забудувати термогенератор, і зараз одразу реакція від Гріндана підводить Тау Командера, підводить ХВшок, ще один пак також на підході, робиться баракуда. Треба якось знищити стелсів, та в будь-якому випадку вистачає шкоди Тау Командера, добиває снапшотом бідолашного техпріста. А вдасться забити ТК чи ні? Звісно ні, бо Тау Командер це пруткий такий герой. Тікає він прямо на тоненького, вдається підсейвити Гріндану свого героя. Це означає лише одне, у мене починаються великі проблеми. Роблю ХВТшки, без ХВТшок тут ніяк, треба поставити оборону. Баракуда майже готова, так, вже перша баракуда є. Економіка у Тау набагато краще, ніж в мене, це означає, що починаються реально великі проблеми. Спроба поставити турель, ХВТ вже перевожу в ЛПшку, скоро буду її розгортати. Ну, стріпсол, звісно, не вийшло зробити, ну хоча б застанете техніку, але ні, не виходить, бо ракета цю техніку, точніше ракета мого псайкера відкидає і не вдалося підсейвити. Благо є хоча б одна ХВТшка. Вистачає шкоди по баракуді, щоб її нормально пробити, намагаюсь підремонтувати. Хоч стоїть режим Fortress, це не означає, що турелі тут не вмирущі. Ні, їх якраз антитех зброя пробиває більш-менш солідно. Так вдалося добити.
мою турель Гріндану. Ну і тепер ХВТшка вже нічого не зможе вдіяти, бо дуже довгий грейд на лаз-гармату. Ще одну ХВТ можна розгорнути. Тут ставлю додаткові турелі для того, щоб Гріндан не зміг підібратися до моєї бази у вихід Т три. Аналогічна дія від Гріндана йде в Монтка, бо Кайон в цьому mod в уніфікації це відверто така дуже слабка гілка. Дивимося економіку Гріндана двісті один на дев'яносто дев'ять, ну слухайте, непогано. Ну і поки можна прискорити, бо в даний момент просто гравці розвиваються. Ну, до речі, ХВТшки поставив, а толку від них небагато, бо, по-перше, детекту в даний момент немає, турель не дістає, мінус ХВТ є. Так, і термогенератор вдасться чи не вдасться, ну, скоріш за все, вийде поставити термогенератор, хоча б на деякий час буде такий нормальний приріст енергії, це вже добре. А тут моніторить Гріндан, хоче знищити мою ЛПшку. ЛПшку, скоріш за все, навіть вдасться йому ліквідувати. Раб подихає. На жаль, для нього турельку вдалося поставити. Так, і грейд Т три майже готовий. Герой у мене є, герої поки ігнорую, бо чимсь іншим був зайнятий. Отак от починає з двох фронтів одразу мене кошмарити Таусит. Ситуація важка, роблю Василіски. Благо, хоча б вони будуть прикриті. Турелька плюс ХВТшка, плюс також тут турка ХВТ. Нарешті вдається дістати до цього надокучливого літачка, але не повністю. Баракуда тікає. Команд скваду боляче, невже він не втече? Можливо, навіть йому зараз припаде на горішки. Та ніц, не вийде, його так просто добити. Саме за рахунок того, що Т К бив своєю ракетницею, вдалося втекти команд сквадом, бо КС-ку відкинув. Баракуда тут, звісно, багато шкоди наносить. Я без термогенератору не можу підійти, бо Тау контролює і свій термогенератор, і мій термогенератор, ну, потенційний термогенератор, звісно. Декап точки вдали. Авіаудар такий непоганий зайшов, та цього недостатньо. Майже поцілив Василь-, Василіск по тому стелсику, і тут, до речі, робиться командирський танк у Гріндона, і це дуже і дуже погано для мене. Чому? Бо він б'є абсолютно по всім цілям максимально боляче. Поки ще не відмінив атаку по області від Василіска, то не критично. Ми знову трохи прискоримо. Реагує Гріндон, одразу виводить, касарки не робляться. Бачите, поки така бійка менш напружена, та знову ж, це все поки, бо через там півхвилини буквально, а може прямо зараз, почнеться більш цікаві події. Вдається стріпсол закинути, не добиває Тау Командера, а снайпер, снайпер поки не робиться, його треба робити. Грейди на точки, нарешті вдається захопити свою зовнішню точку. Як же боляче пробиває цей командирський танк. Шкоди прям до хіба і більше. І спроба Гріндона увірватися до моїх ХВТшек, до моїх турелей.
Хотів закинути абілку псайкером, не вийшло, не вдалося. І просто подивіться на цю шкоду. Ну, буквально за дві тички, за два постріли мінусується моя ХВТшка. Це означає лише одне: цей танк дуже і дуже сильний. Ну і по броні насправді він такий прям солідно міцний, бо ХВТ його не пробиває. Турель могла б щось зробити. Точку мені також треба взяти і забудувати. Термогенератор, цікаво, Grindan контролює. Так, там де Devilfish є. Контроль мається, і по контролю мапи ми бачимо, що у Тау ситуація набагато краще, ніж у мене. У мене, наприклад, ну трошки контролю є, а все одно цього недостатньо. Мітка від стелсиків, точніше від патфайндерів, а може це від командирського танка. В будь-якому випадку вдається вчасно протиснути інвул. Часткова невразливість, спам ХВТшок поки що не планується, але в подальшому така задумка була. Непогано вдарив Василіск. Відступають касаркіни. Знову ж дивимося за діями Гріндона, бачимо, що хемерхеди вже кліпаються, ще главки, а чом би ні, ресурсів до хіба може собі дозволити, бо економіка Гріндона набагато краще, ніж моя. Що мені робити? Та правильно, виходити в Т чотири, якось намагатися за рахунок четвертого тіру побороти суперника. Вдається підсейвити ХВТ за рахунок того, що я витратив чотириста ресурсів, двісті того, двісті того, на те, щоб знищити командирський танк. І насправді це вже оправдало оці затрати. Це виправдало чотириста витраченої, там двісті енергії, двісті реквізиції. Проте мінус дуже такий загрозливий танк. ХВТ, до речі, ще апнулось. Тут ще режим героїв стоїть. Спроба закинути кефірним орбітальний удар. Скоріше за все, ця спроба буде дуже вдалою, бо, як ви бачите, тидиш зараз піде. Орбіталка пішла, все, тепер треба звалювати. Але як незручно стоять мої касаркіни, і їх одразу, звісно, у барак, правильно. Не розбирає їх Grindan. ХВТ, можливо, буде знищено. Зараз подивимося радіус дії орбіталки не настільки великий, а ні. Тут ще добивають вже бодігварди. В них дальність атаки шалена, і за рахунок того, що є нормальна віжена, так, так подивимося. Угу, бачить Grindan все, що йому треба, ну майже все, бо ставиться вже марсіаночка, це означає, скоро буде цікавий танк. Чи зможе його Grindan законтрити? Звісно, зможе. Які дії для цього буде робити, побачите.
ХВТ, до речі, у мене вже починають спамитися, не з усіх бараків, та тим не менш. І все, спостерігаємо за обстрілом однієї з позицій, де я хотів облаштуватися, та не вийшло. Мінус ЛПшка сто відсотків буде, там шкоди вистачає. Треба більше ХВТ, треба більше лемонрасів. Вже виходить тут ікс ві сто сім, а оце велика проблема, бо ця вундервафля таусицька становить також не меншу загрозу, ніж командирський танк. Шкоди може трішки менше, та вона жирніша. І отак турелі також розбираються швидко, ефективно. Благо вдається хоча б бодігвардів покоцати, огри не підходять, їх задача просто відволікти. Звісно, довго вони не живуть, бо знову ж ікс ві сто сім реварна, також командирський танк, проте є три ХВТшки, які з лазгарматами, які починають розбирати. Спроба підремонтувати танк, там ще врив кефірного, тут же Grindan трошки замікрився, трошки не до контролю, все, мінус, дуже важливий юніт. По-хорошому треба добити командирський танк, він реально становить велику загрозу. Те, що там девілфіші всякі бігають, то таке не страшно. Вистачає шкоди від трьох ХВТ, добивається командирський танк, там таусицький командир вилетів, отримав по сраці. Є нарешті лемонраси з волкітними гарматами. Що це означає правильно? В соло ціль шкоди буде до сто біса багато. Не вистачає поки в мене енергії для того, щоб вивести якийсь Baneblade або Shadow Sword. Тут вривається командор черговий на вірну смерть. І за рахунок того, що в мене є три ХВТшки з лазгарматами, ну гаразд, дві ХВТ з лазгарматами, вдається пробивати техніку. Так, одна з ХВТ буде зараз знищена. Що вдіяти, тут ніц нічого не поробиш. А може і вдасться підсейвити ХВТшку, давайте дивимося, спостерігаємо, ні, ця ХВТ не виживає, чи виживає, чи не виживає, дивимося, спостерігаємо, ні. Бодігвард її добив. Але вдалося знищити ікс ві сто сім, все, мінус. Таусицька вундервафля. Дуже швидко розібрав Grindan моїх касаркінів. А це що таке? А це вже титанаріум ставиться. На Shadow Sword ресурсів поки не вистачає. Ось нарешті накопичились. чотириста на чотириста. Коштує він чотириста реквізицій, чотириста енергії. Наскільки ці затрати будуть виправдані, скоро побачите. І просто порівняємо економіку Гріндана чотириста на двісті вісімдесят шість і моя сто шістдесят чотири на сто шість. У Тау шалена перевага по лімітам, ну поки Grindan тільки намагається їх забити, вже спамить звідусіль, звідки тільки можна. Тут різні бойові костюми, багато стелсиків, бо треба якось пробивати техніку, треба якось нищити лемонраси. Багато піхоти я насправді не спамлю, бо Тау мою піхоту розбирає за милу душу, трохи прискоримо, але ненадовго.
Побачив Хаммерхед. Ну, до речі, Хаммерхед може Лемон з Волкіткою розібрати. Оце в чому плюс гварди. На дистанції в лейті гварда може позмагатися з тауситами. Тож тут, по суті, вже гра така становиться більш-менш рівною. Гварда в дефі — це те, що прям ми любимо. Стрибок стелсами, граната не дістає, бо вчасно відвожу свій танк. І нарешті виходить Shadow Sword. Просто подивіться на цього красення. Такий потужний один постріл проміж очі бідному стелсику. Там просто його стерло, на атоми розібрало. Ну а тепер утримати свою позицію по-хорошому, не дати зруйнувати свій Shadow Sword. Grindan, звісно, готується. В нього вже стелсиків тут дохіба, він побачив, що є Shadow Sword. Це означає, скоро буде врив. Багато танків, є авіація, є командирський танк, підходять також ікс ві вісім. Ліміти, до речі, Grindan тут намагається по повній забити, а в мене ліміти поки не забиваються, та й по ресурсам зараз не так все гладко, як хотілося б. По контролю мапи давайте но поглянемо. Ну, до речі, все. Grindan точно бачить мій Shadow Sword. дев'ять тисяч хітпойнтів — це не так вже й багато. Та є одна у мене перевага. Тут є Command Squad, псайкери. Робиться, до речі, лицар. Вдасться його вивести чи ні, скоро ми побачимо. Такі ігри саме до лейтгейму, до Т чотири, Т п'ять, трапляються насправді дуже рідко. І ось тут Варна. Ану, подивимося, чи вдасться Гріндану підсейвити. ікс ві сто сім, скоріш за все, тут Grindan щось провтикує. Ну, чотири постріли мінус ікс ві сто сім, навіть три постріли вистачає, бо ще як-ніяк працюють лазгармати. Ну все, треба вриватися, давайте ну подивимося, скриваємо панельку, атака від Тау пішла, дивимося, стелси вриваються, гранати накидають, тепер вже Shadow Sword не може стріляти, ні, граната поки не накинув, чудовий постріл, одразу мінус підрозділ та все. Пішла атака. Касаркіни одразу протискають інвул, Shadow Sword продовжує навалювати і по скупченню стелсиків тут такий непоганий демедж йде. Нарешті ка ве сто двадцять вісім від Гріндана окопався, ну і все, пішов заміс, дивимося, що робити з цим бойовим костюмом, з цим мегароботом. Правильно, нічого поки не діяти, але є Shadow Sword, який вийшов зі стану. Так, там лемонраси я свої втрачаю. Треба ще по-хорошому взяти і застанити своїм команд-сквадом, та не виходить. А поки не фокусить Grindan КВшкою мій танк, хоча ні. Хотів зафокусити, та трохи запізно. Вдається за рахунок Shadow Sword пробити ось цього негідника Таусицького. Але в цей час я втрачаю свій Shadow Sword. Розмін. Насправді тут навіть не зрозуміло, на чию користь, бо економіка в мене, по-перше, набагато гірша, по-друге, спам потенціалу Гріндона також вище. І втрачати мені мої вундервафлі не бажано. ікс ві сто чотири вже є проти техніки, проти піхоти, також може розбиратися. Тут бідні ХВТшки, як же їм боляче. Отак, от дві ХВТ просто мінус. Є лицар, а нос, вдасться його реалізувати чи ні, просто ближній бій. Бо я розумію, тут в дальньому бою лицар без цих апгрейдів, він не настільки потужний, але стани заходять. ХВТ фокусять ікс ві сто чотири. Ріптай тут, звісно, танкує непогано. Не по-хорошому б стелсиків добити, та не вдається. Стан хоча б на командирський танк. ХВТ тут розвалюють, так, ХВТ розвалюють. Ще два школяра просто цими портфелями стоять. Ну все, розгорнулись, чотири ХВТ шкоди мають завдати. Відступає лицар, але його добивають. Оці надокучливі хаммерхеди дають про себе знати. Ну хоча б добити командирський танк. Серйозний такий врив від Гріндона, треба щось робити, треба щось з цим вдіяти. Чергова ХВТ відправляється на той світ. Псайкери тут, звісно, подетектили трохи. Добити стелсика не вдається, але підходить Лемонрас. Просто обличчям танкувати, потягнути час, не більше. Навіть пострілу із волкітки не зміг зробити. Робляться нові танки, ресурсів просто не вистачає на те, щоб зробити нормальний спам. І знову врив стелсами. Тут Гріндан відіграє поки прям як треба. Нарікання немає. Стелсики просто вірвалися. Допомагають розібрати марсіанку. Вже заходить авіаудар. І непоганий, до речі. Мінус елітний хаммерхед. Та все одно цього не вистачає. Бодігвард також навалюють. Ротація з стелсами. Вдається знищити мені марсіанку. Ще одна поки стоїть. Хоча б стан зайшов на хаммерхед, це вже добре. Є новий Лемонрас. Стелси стрибнули. Так, та поки немає антитанкової зброї. Бо командор був знищений. Ну, Лемон мінус. Можливо, буде, а може ні. По-хорошому зафокусити саме ну, командорів. ікс ві двадцять п'ять, якщо мені не зраджує пам'ять, так, ікс ві двадцять п'ять. Новий титан, можливо, буде у Гріндона. Давайте поглянемо, у нього ресурсів прям до хіба. Продовжується спам.
А ліміти забиваються, у мене лімітів ні. Тут же починає так трохи нервувати, тільтувати. Перевага у Тау все одно зберігається. Саме за рахунок турелей вдається контрити стелсиків і за рахунок Shadow Sword елітну техніку. Нова марсіанка, знову турелі для того, щоб врив стелсів спробувати підконтрити. Добити кефірного було прям взагалі ідеально. І нова КВшечка виходить. Від Гріндана врив стелсами, звісно, є детект. Та вирішив не ризикувати, відвести Command Squad, бо КВшка вже шурує. Детект з главки, а чом би ні. Окопався Гріндан. Дивимося, тичка куди буде. Можливо, по Лемону? Можливо. Так, полетіла плюха, непогано так прорядила. А там же ХВТшки, а там же турелі. І все. З стелсами так просто не вірватися. Черговий залп від КВ сто двадцять вісім. Дуже боляче Лемон Расу. Лемон Рас, можливо, навіть доб'є Гріндан, та сто відсотків доб'є. А ось тут і врив стелсами хоче застанити мій Shadow Sword. Це, звісно, вдасться зробити, бо стелсів до хіба контролити Гріндан вміє. Одразу атака по трьом флангам, по центру, по лівому, по правому. Та ти що, тут такий прям, ну, замість серйозний, чисто чоловічий двіж. Але не вистачає шкоди від стелсів, бо просто командирський танк нічого не робить, він стоїть АФК. КВшку вдається добити, Shadow Sword неушкоджений. Тут Гріндан трохи, можливо, перестарався з цим вривом. ХВТ багато, вони контрять хоча б дронів, правда й дрони так нормально навалюють. Не вистачає антитех озброєння, треба турки грейдити, одна турка взагалі на Гатлінг турелі. Командирський танк просто відступає, бо він тут нічого не може вдіяти, снайпер добиває кефірного. Отак от. Тепер вже перевага, ну навіть не знаю в кого, тут п'ятдесят на п'ятдесят. У мене є Shadow Sword, але у Гріндана є можливість вводити титанів. А, правда, Гріндан робить, не знаю, чи то помилку, чи то таку правильну дію. Він хоче вийти в Т два, вивести свого Убер-титана, ту махіну, яка може просто зрівняти все з землею, суцільну анігіляцію влаштувати гвардіям. Якщо вдасться вивести, то джі джі, якщо не вдасться, то, звісно, можна вважати перемога. Знову навала стелсів. Знову Гріндан намагається тут саме стелсиками законтрити. Ну, ФВ тут відверто не проканають. По одній простій причині в них недостатньо шкоди. Можна і кризиси спамити, та знову ж Shadow Sword однією тичкою цей підрозділ може законтрити. Багато стелсиків, Тау хоче в засідку взяти гвардійця.
А я так потроху помаленьку підходжу і бачу дроїдну станцію. Нам вдасться добити. А ну, влучним пострілом не добиває, але пробив солідно. Знову врив стелсами. Гранати будуть чи ні? Дивимося, спостерігаємо. Орбіталка? Серйозно, Гріндане? Нашу цю орбіталку робиш і прям на стелсиків, прям на своїх боляче неприємно. А у мене є інвул, мені норм. По-хорошому ще підвести Command Squad. Авіаудар непоганий заходить. Треба, треба щось підводити, що таке може задетектити. Ще стелси, ще треба кидати гранати. Та не вистачає чого правильно, танків. Без танків риватися на Shadow Sword. Таке собі діло. Ну, до речі, вже ікс ві вісім, а ну, по ним буде вести вогонь Shadow Sword? Ні, не буде, бо він в стані. Є касаркіни, які продовжують навалювати. Головне, щоб Shadow Sword вийшов зі стану, тоді буде норм. А, вдається тут Гріндану зафокусити мій танк. Не те, що прям дуже боляче зробити, але покоцати його знатно все-таки зміг. Ну і бачите, тут підремонтовують раби, а тут же максимально влучний постріл пішов. Цікаво, якого рівня у мене тут Shadow Sword? Другого всього. Знову Рварна підходить. Там вже і Лемон Раси з Волкіткою дають таких нормальних тумаків. У Гріндана ресурси до сих пір є, але не треба щось з цим робити. Можливо, якісь інші білди використовувати, можливо, залетіти стелсами, а саме в зашийок, спробувати розмінятися базами. Ну, складна ситуація, насправді, для Тау. То були моменти, коли прям мені складно було, а тут тепер така легка комбечна пішла. Наскільки вона буде вдалою, ну, скоро ми побачимо. Поки таке невеличке затище. Ну, трохи прискоримо, врив. Наскільки вдалий, звісно, не вдалий, бо всюди є псайкери, всюди є Command Squad, щось та детектить від цих надокучливих стелсиків. Знову підводить Гріндан Т Ікс сім або хемерхеди різні. І нічого не може зробити, бо антитех озброєння у гвардії насправді чудово. Shadow Sword, ось, будь ласка, ем ві пі цього бою, цього матчу. І його ще й техпріст ремонтує постійно. Він третього рівня вже, він б'є боляче, він б'є далеко. Можна сказати, це вирішення проти всіх титанів, проти всіх суперюнітів. Один мінус у Shadow Sword, його завжди треба тримати Ловим бажано і бажано взагалі купу прикриття ставити, бо ця вундервафля, вона вразлива. Цей танк, він має багато недоліків, але й переваги його це все перекривають. Не може Grindan пробитися. Вузький прохід, там ще ракетниці навалюють, ще авіаудар, правда, вже в нікуди. А тепер добити станаріум, і тоді можна сказати, що перемога. Робиться кей ікс сто тридцять дев'ять. Оце вже реально сильний юніт, він може змінити хід бою на свою користь. А з іншої сторони, стане від псайкерів, шейкери. Shadow Sword, якщо виживе, він буде навалювати. І зараз такий дуже-дуже тоненький момент робиться титан. По віжену, давайте поглянемо, як взагалі в мене було по віжену. Титанаріум поки я не бачу. Ну, вдається турелі знищити. Врив стелсами. Але, звісно ж, там є кому контрити. Треба подивитися, що ж там є. Шейкери йдуть, ну все. Я бачу, що мається титанаріум. І там, можливо, щось таке, да, виробляється. І все. Grindan пише один танк, який все контра. <laughs> Це жесть. Ну, по факту, так, цей танк, він зміг законтрити навіть найпотужніші тауситські юніти. А він, можна сказати, імбовий. джі джі, пише Grindan. Я погоджуюсь, це реально був такий пітний бій. І одразу скажу стосовно тих гавриків, які будуть писати в коментарях, ось я ти завжди перемагаєш. На стрімі я граю бої, і з чотирьох поразок у мене, навіть не так, на п'ять боїв у мене може бути чотири поразки і одна перемога. Тож, тим, хто пише, що я постійно виграю, заходите на стріми і дивитесь, як я граю в реальному часі. Скільки там програшів, скільки перемог. Тут е, просто я викладаю найцікавіші, найтакі епічніші бої. Тож, давайте ми подивимось на результати, то скільки набрав. Кому цікаво, паузу поставили, подивилися загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофон був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить!